В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Вогнеборці ліквідували пожежу двоповерхового житлового будинку в Івано-Франківську. В Косові з магазину викрали п'ятнадцять тисяч доларів та п'ять тисяч євро. В Івано-Франківську зловмисник пограбував неповнолітнього, відібрав мобільний та втік. Піротехніки знешкодили вибухонебезпечний предмет. дев'ятого травня на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася у Нижньому Вербіжі. На місце одразу виїхали слідчо-оперативна група та група реагування патрульної поліції. Правоохоронці встановили, що сорокадворічний мешканець Коломиї, керуючи автомобілем «Infiniti», наїхав на шістдесятичотирирічного велосипедиста, який рухався в попутному напрямку. Велосипедиста з тілесними ушкодженнями доставили у Коломийську центральну районну лікарню. Водія освідчили у медичному закладі. Встановлено, що за кермом чоловік перебував у стані наркотичного сп'яніння. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження. Того ж дня на лінію сто два надійшло повідомлення, що вантажний поїзд з сполученням Чернівці-Хриплин, який рухався в напрямку до міста Івано-Франківська, вчинив наїзд на чоловіка. Виїздом слідчо-оперативної групи встановлено, що сорокасемирічний машиніст теплотяга, мешканець Чернівецької області, застосував екстрене гальмування, однак уникнути наїзду не вдалося. Потерпілий сімдесятичотирирічний місцевий мешканець отримав тілесні ушкодження та госпіталізований до Коломийської центральної районної лікарні. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження, поліцейські з'ясовують усі обставини подій. восьмого травня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу двоповерхового житлового будинку на вулиці Матейки. До місця виклику негайно було направлено рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківська та чергову зміну оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області. Горіла покрівля двоповерхового житлового будинку, площа пожежі складала вісімдесят метрів квадратних. Надзвичайники ліквідували пожежу через сильне задимлення, вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Рятувальники не допустили поширення вогню на більшу площу та врятували від вогню три поруч розташовані будівлі. На пожежі отримав травми чоловік шістдесят шостого року народження. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. третього травня надійшло повідомлення на лінію сто два від сорокадев'ятирічної мешканки Косова. Жінка повідомила, що невідомі проникли в приміщення її магазину та вчинили крадіжку заощаджень, а саме п'ятнадцять тисяч доларів США та п'ять тисяч євро.
Зловмисник проник в приміщення шляхом пошкодження врізного замка, вхідних дверей та підбору ключа до колодки. З місця події також вилучили сліди пальців рук, з вхідних дверей та стелажу, де зберігались кошти, недопалки від сигарет. Косівські поліцейські за лічені години встановили особу зловмисника. Ним виявився двадцятичотирирічний місцевий мешканець, раніше судимий за майнові злочини. Чоловіка затримали за місцем проживання. Під час огляду його помешкання виявили та вилучили валюту, а також мопед, який чоловік придбав за частину викрадених коштів. Правоохоронці затримали його. До поліції Івано-Франківська звернувся шістнадцятирічний мешканець обласного центру. Хлопець повідомив, що на березі річки до нього підійшов знайомий чоловік та під виглядом вигаданого боргу відібрав у нього мобільний пристрій. Після скоєння злочину втік. Правоохоронці за лічені години затримали двадцятидворічного мешканця обласного центру. Як з'ясували, мобільник нападник викинув у кущі. Його вилучили. Останній уже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Фігуранта затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наголошуємо, що на осіб, які вчиняють злочини в умовах воєнного стану, чекає посилена відповідальність та більш суворе покарання. Піротехніки Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області знешкодили один вибухонебезпечний предмет часів Другої світової війни. четвертого травня працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес в області знищено одну протипіхотну міну часів Другої світової війни, виявлену на відкритій території в селі Яблуниця Поляницької територіальної громади Надвірнянського району. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.